Друзі, сьогодні у нас в гостях просто неймовірна людина, волонтер Євген Тузов, який став справжнім символом мужності та самовідданості. Його історія знайома багатьом, адже Євген став одним із героїв оскароносної стрічки «20 днів в Маріуполі». Стрічки, яка відома багатьом, яку подивилися багато хто, яку показували в Європарламенті та Ватикані, і яка є важливим свідченням подій в Україні. І сьогодні Євген в нашій студії, тож ми просто тут можемо поставити свої питання, дізнатися його враження від фільму, щодо його волонтерської діяльності, почути правду щодо тих подій. Вітаємо в студію.
Добрий вечір.
І раз я вже торкнулася теми самого фільму, оцей фільм «20 днів в Маріуполі», це не художній фільм, це, на жаль, страшний документальний фільм, про який сам його режисер сказав, що, мабуть, це та стрічка, яку б він не хотів знімати. Євгене, от ви коли побачили те, що вже вийшло в результаті, чи воно відповідало тому, що ви пережили?
Ну, ви знаєте, саме це питання ми підняли у Європарламенті, коли були разом з Мстиславом Черновим. І я таке зробив невеличке таке, ну, до нього запитання. Звичайно, відповідь на неї я знав, але я хотів, щоб почули усі ті, хто були присутні тоді у залі, у Брюсселі. Тому що усе те, що у тому фільмі попало туди, це невеличка така крихітка від усього того, що ми пережили. І це лише меседж наш, як маріупольців, ну, до того. А зараз вже це меседж від усієї України про те, що коїться кожен день тут у нас, в нашій країні. І, звичайно, там, ну, не все, і найтрагічніші, найболючіші такі речі, вони не можуть попасти до того фільму, тому що багато хто не зрозуміє. Ви знаєте, дуже багато українців кажуть: ой, я ще не готов там подивитися там фільм «20 днів у Маріуполі», а якщо ми б туди поклали те, що ми бачили, ну там, наприклад, коли хтось перебігає, там сім'я дорогу перебігає, вони так там впереді два, там посередині хтось і там позаду, і так у середню людину так чітке потрапляння, так міни, так на, і вона розлітається на шматки, це все в тебе на очах. Ну, це дуже-дуже важко сприйняти нашим співвітчизникам. А європейцям це зовсім вообще для них це як, ну, як якась там кунсткамера чи ще щось таке. І їх сознання відштовхує це. Вони це, ну, дуже-дуже важке. Люди не сприймають. Психіка відштовхує. Тому, мабуть, ось той баланс, котрий є у фільмі «20 днів», той баланс, котрого добився Мстислав, Я думаю, що,
Тож ви згодні з тим, що не все показали. Я розумію, що...
ну, звичайно, 35 годин було відзнято знімальною групою Євгена Малолетка, Василіса Степаненка, Мстиславом Черновим. 35 годин вони всунули в час 30, якщо бути більш точним, в час 33 цієї стрічки.
Євгене, невже ці кадри згинуть? Їх не побачимо ми, а головне, їх не побачить світ.
Ви знаєте, я розраховую на те, що, ну, звичайно, колись ми побачимо ці кадри, мабуть, ще в якомусь там документальній стрічці про це, чи у якихось роз'яснювальних матеріалах про те, що коїлося у Маріуполі. Я вам чесно скажу, що деякі кадри я би і сам би залюбки хотів би зараз подивитися, але вони у Сполучених Штатах. От, так, і ну, там щось пригадати, тому що деякі там речі вони забуваються. Але, звичайно, все, ну, те, що було там, і оцей фільм, він там адаптований під, якщо ви чули позакадровий голос Мстислава, він на англійській мові. Це, ну, розраховано на весь світ. Тому що коли це робилося, ну, розумілася така історія, що в Україні всі розуміють так, що коїться, ось, а про це має почути весь світ. Ну, як практика показує, що навіть в Україні не всі розуміють, що коїться. Для того ми теж робимо там благодійні, от серію благодійних показів по Україні, що я робив чи допомагав робити, на котрих я був присутній. Це більш ніж півсотні вже показів для різноманітної аудиторії, як від студентів до літніх людей, переселенці, майбутні там працівники там поліції, чи МЧС, чи Служби безпеки України. От, ну, дуже лікарі, дуже багато, дуже багато. І завжди я намагаюся залучати інших героїв того фільму, котрі були присутні в ньому. І інколи нам говорять: от, Євген, ви як актор тієї стрічки, ми завжди навіть нервуємо, коли нас так називають. Тому що ми не актори, ми так сталося, що ми стали частиною цієї хроніки, документального засвідчення того, що сталося з нашим містом.
Я весь цей час хочу поставити питання, вже скільки разів ми обговорювали цей фільм. Розуміємо, що і знаємо, що, на жаль, дуже багато людей залишилося в Маріуполі, які чекали на прихід Росії, які дійсно вважають, що їх рятували, виправдовують дії агресора. А чи не було у вас тут таких зустрічей з маріупольцями, які подивилися фільм і сказали: не вірю, це неправда, так не було, ви дурите народ?
<laughs> Ви знаєте, я лише чув від маріупольців інше. Чому так слабенько?
Ну, багато з маріупольців, хто пройшли крізь той ад, вони хотіли б побачити більш жорстку ту версію, що сталося. І коли навіть вийшов фільм «Юрі», котрий ми потім знесли з усіх, де тільки можна його, той позор, ми розраховували, що до художньої, перша художня стрічка на реальних подіях, туди будуть там висвітлені ті події, котрі ми не маємо ні кадрів з них, ні якихось там відеозйомок, тому що, ну, це лише 20 днів, перші 20 днів, а було 86. І сама жесть, вона була на самому початку, а потім усередині, коли почалась жорстка гуманітарна катастрофа, коли там почались там масовані вуличні бої, і це, ну, тих кадрів, я думаю, ну, ми можемо збирати, якщо тільки, ну, частково у людей. Тому що вже журналістів там не було. Людина там, якщо я не помиляюсь, чи з Фінляндії, чи з Латвії, один журналіст там намагався знімати, але його, ну, як, коротше, його тіло знайшли, він там загинув. Ось, і тому, коли ти виїздив, навіть твій телефон дивились на блокпостах росіяни, не дай Боже, там ти щось знімав, якісь там бойові дії чи ще щось таке, ну, це було для них неприпустимо. Тому що, як ми вже побачили, що завдяки цьому фільму, цієї стрічки побачив весь світ, все, що було в Маріуполі. А потім ну, були там спростування, якби там зі сторони Російської Федерації, там та ж Мар'яна оця, котру виводив мій знайомий за руку з підвала. От, його звуть Валентин, він співробітник патрульної поліції. А вона розповідала, що там якісь там перевдягнені азовці в беременних жінок, ну, бред. Ось, але вона лише одна. І в них нема контраргументів ніяких. І Небензя навіть, ви можете побачити це є у фільмі, коли в нього питають, ну ви ж бачили там масові поховання там дітей, чи куча. Як він сказав, a lot of many fakes, ну, много різних брехні, і хто виграє інформаційну війну, виграє війну загалом, так, звичайно. Чи програємо ми війну інформаційну у нас в країні, ну, в нас дуже багато дірок у цьому. Дуже багато дірок, і я не розумію інколи, чому цим ніхто не займається. Цим повинно в нас дуже багато міністерств, котре не зрозуміло, чим займаються, але саме от цим треба займатися, але цим це цілеспрямовано так ніхто і не займається, я не чув.
Безумовно. Жень, цей фільм, серед іншого, так, його побачив весь світ, а серед іншого його показували ще в Ватикані. До представників Ватикану у нас теж є багато питань. А як відбувся показ там? Яку ви побачили реакцію, що відбувалося?
Ну, я був в першу чергу, коли я був на аудієнції у Папи Римського, в той час нам не вдалося зробити показ у Ватикані, а вже пізніше цей показ був за участю Мстислава Чернова. Ось, і ви знаєте, ну, Ватикан в першу чергу, якщо хтось там сприймає Папу Римського як якогось там світового релігійного лідера, це дуже добре, так, але він в першу чергу він політик. В нього паства, якщо я не помиляюсь, 1 мільярд 320 чи 318 мільйонів парафіян, католиків.
Нічогенька така.
І його якісь там меседжі, вони дуже-дуже такі, ну, символічні і вони такі значущі. І ось ми коли були у марті, у березні місяці, ми передаємо йому список наших військовополонених. Вже десь через 3 дні вийшов заклик про обмін всіх на всіх. Ну, я, мабуть, я думаю, що всі чули про це.
Так.
Якось ці дві речі, чи пов'язані чи ці дві речі, я маю на увазі, що ми передали список, а через 3 дні він вже про це казав. І не про білий флаг, а про обмін всіх на всіх. То, ну, не знаю, не буду нічого казати. От, ну, щось там може сталося, щось.
Але ми всі розуміємо.
Ось. Так ось, ви знаєте, ще й дуже-дуже треба дивитися на ті ЗМІ, наші ЗМІ, котрі висвітлюють подобні тези, подобні вислови світових лідерів, як то було з білим флагом. Ну, от, італійською мовою я не знаю, але якщо там більш так грамотно перекладати, якщо я не помиляюсь, там він закликав там, ну, білий флаг, там було не означені здачі, А в значенні того, що коли йдуть переговори, переговорщики виходять друг до друга з білими.
Чи не шукаєте ви виправдання його словам?
Ні, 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 я зараз не шукаю нікому виправдань. Я вам скажу, що в мене є приклад, чому я так кажу. Тому що наші от ЗМІ, допустим, і я вибачаюсь перед нормальними ЗМІ, я скажу, що є ідіотичні ЗМІ, котрі, наприклад, Human Rights Watch зробили якоби, якимось чином вони порахували, що в Маріуполі вони можуть стверджувати 100%, що загинуло 8 тисяч людей, але цифра більша. Що роблять наші ЗМІ? Human Rights Watch наголошують на тому, що в Маріуполі загинуло 8 тисяч людей.
І крапка.
Все, погнала зрада. Тому дуже-дуже треба, я нікому не шукаю виправдань, чи я когось хочу потопити. Я розповідаю зараз про відсутність нашого інформаційного такого кластеру в Україні, котрий би контролював подібні. Ну, для мене це висір. 8 тисяч. 8 тисяч це за скільки? За 3 дня на моєму мікрорайоні тільки? Як ви порахували? Ви не можете порахувати наше житло у Маріуполі, зруйноване чи не зруйноване, а тут ви порахували могили, скільки воно там погибнуло. Ну це, ну що, бред. А нашим ЗМІ тільки дай.
Ну, це гучний заголовок, який одразу.
Ну, так ось, і вже тоді 8 тисяч, уже ти дивишся, ага, 8 тисяч загинуло в Маріуполі. Уже і вроді як і міжнародна спільнота, котра не приймала в цьому участь, там, ну, уже, да, наче не геноцид, наче вже і там мер, котрий предав Маріуполь, вже і не такий він поганий, уже і там, ну, усі ті, хто мали би приймати у цьому участь активно, приймати рішення, якісь рішучі дії, може і нормально все вже.
Наче вже й не геноцид. Дивлячись на вашу історію, починаючи з моменту волонтерства в Маріуполі, той порятунок людей, це дійсно порятунок. Мені здавалося, що я поймаю той момент, коли ви вигорите, що в якийсь момент пережити жах, складнощі з тим, щоб влаштуватися в Україні, вони призведуть до того, що ви опустите руки. Ви руки не опускаєте. Вам за це величезне дякую, і ви є свідченням того, що волонтерство – це дійсно є поклик душі. Херсонщина так є вже в вашому списку порятунок, допомога переселенцям, військовим.
Та не тільки, багато, мабуть.
Як ви відчуваєте себе, чи надовго вистачить ваших сил?
Ну, я вам скажу так, що на даному етапі таких, як я, залишилось не дуже багато. А тих, хто були зі мною, тих, хто мені допомагали, 90% вже відсіялись.
Що, чому? Ну, в першу чергу, звичайно, є вигорання. Це так. По-друге, дуже багато людей зупинилися, тому що їм треба підіймати та підтримувати свої сім'ї. Вони побачили, а серед тих людей, хто були зі мною, було дуже багато переселенців, багато людей, котрі ну, полишили все, але тут на якусь допомогу, там, звідти я маю на увазі, ми нічого не отримали. І ці люди зрозуміли, що в них є тільки вони, і тільки у їх якихось там, вони спроможні тільки допомагати самі собі. І вони відійшли від цього. Хтось розочарувався. Не без цього, звичайно. І скільки такі протримають, як я, я не знаю. Чесно скажу, не знаю, тому що ми не бачимо, ми бачимо фідбек від звичайних людей, але ми не бачимо фідбека, котрий не те, що має бути, а обов'язковий від усіх державних органів. Але коли ми приїздимо і там на якісь там мероприятия, і тільки там вода сплошна, нам треба там зібрати якусь там конференцію, щоб поспілкуватися з приводу проблем переселенців. Та господи, от я сажусь, беру ручку, беру листик, 10 проблем пишу и сразу давайте говорить, как мы им решаем, но только так, щоб це можна було пощупати. А не ось ми комплексно підходимо.
Але чи бачите ви в реаліях сьогодення вирішення цих проблем? Адже, тобто, розуміння шляху є.
Так, звичайно. Жорстка позиція. Жорстка позиція влади. Ось, дивіться, зараз в нас не дуже гарна ситуація на фронті. Дуже багато там якихось там населених пунктів треба евакуювати. Кожен день. Але треба це робити заздалегідь в першу чергу. І для того, щоб їх вивозити, їх треба кудись вивозити. Треба, щоб були адреси у людей, щоб їм показали, якщо ти полишиш цю хату, ось в тебе буде що, де ти будеш жити, і це гарантовано твоє житло там на якийсь там термін, ну, наприклад, там, до закінчення війни плюс один рік, наприклад. Да? Але що ми бачимо? Куча пенсіонерів, куча стариків, людей полишаються у тих областях і не хочуть виїздити. А чому?
Бо вони розуміють, що їхати нема куди.
Тому що їхати нікуди і ні з чим. Тому що ті ж літні люди, про котрих кажуть, от вони ждуни, там не хочуть виїжджати. В них пенсія 2,5-3 тисячі гривень. Так, шановні люди, якщо молодь, котра не знала, яка пенсія у вашої бабушки, подойдіть, запитайте. Я на вам не брешу. 2-3 тисячі – це середня пенсія по Україні.
Так.
Ось я приїздив, наприклад, там у Авдіївку, там, або давайте в Вовчанськ, там що. Ми приїхали, вивозимо сюди бабу з дідом, наприклад, все, куди мені її везти? Куди? На вокзал? А далі?
Вже нема ніяких взагалі ні шелтерів, нічого куди.
Бо їх залишилось вот, чуть-чуть. Саме велике у вас на Коронах еле-еле от отбили. Еле-еле. У чиновників не було ні совісті, нічого. Вони намагались виселити тих людей, ображали їх там, що це притон. Я кажу, добре, якщо це притон, надайте інші гарні приміщення, і воно буде. Але коли ті волонтери, котрі підняли ту приміщення, зробили там ремонт, все, от, і тут, откуда ни возьмись, з'явилися хазяєва, котрих не було дуже багато років. Що це таке? Ось. Далі. Нам приводять у приклад там, опит Маріупольської міської ради, там, котра тут в Дніпрі зробила для 30 сімей общежитие.
Так. Ну, красиво зробили.
Да, за 2,5 года, имея 3,5 мільярда гривень на своєму рахунку і маючи 197 тисяч маріупольців в Україні, це що? Ну це про що?
Ну, тобто, більшою мірою.
Це навіть не математична погрешність. 30 сімей по отношению 197 тисяч. Тобто це нічим пишатись, це сором, що за такий період часу ви лише мали змогу чи зробили житло для 30 людям. А як ви розподіляли між усіма іншими? Це, ну, що це за 30 сімей, котрі так пострадали, що вони, а інше що?
А вони знаєте, яким чином відбувався цей процес жеребкування?
Ну, то ви що, таких, як я, до того не допускають. Ви що? Тут, щоб усі люди дізналися про ті усі от ті шараш-монтаж?
І реально ця велика кількість, більшість маріупольців, вони просто...
197 тисяч по даним Мінсоцполітики знаходиться на території України. Маріупольська міська рада зробила для 30 сімей. Порахуйте.
Скільки ви розселили людей?
У мене за полтора року пройшло крізь шелтер 1283 людини.
Нас в приклад не приводять. Ми не приклад.
Євгене, я перепрошую за наступне питання. Одразу, це без образ.
Нормально.
Спостерігаю за те, що відбувається, іноді дуже соромно стає за українців. Я про що говорю? Дуже багато зроблено роботи. Фільми за кордоном, зустрічі в Європарламенті, в Ватикані, поїздки благодійні. На кожній зустрічі я знаю, що ви кричите до кожного, щоб звернули увагу, щоб побачили, що коїться, що коїлося в Маріуполі. Чи не виникала думка залишитися там, не повертатися?
В Маріуполі?
Ні, за кордоном.
За кордоном? Я вам розповім одну дуже цікаву історію. Я приїхав до Києва, зустрів там одного свого друга. Він з Маріуполя. І він мені каже, тут пацани наші прийшли. Кажуть, смотри, Жека вже в Європі. Ну, якщо Жека вже поїхав, тоді все. Пора. Пора надувной круг, тіса і пішов.
Так.
Там десь неділя проходить, вони дивляться в мої сторіс з Дніпра. Ой, фу, Жека повернувся, значить, ще можна почекати, почекати. Я не те, щоб себе порівнюю, але я пам'ятаю таку історію у Дніпрі, у дніпрян, котрі дуже-дуже дивилися як на той сейсмічний датчик, на одного представника, лідера релігійної групи у вас тут.
О, та ми на багатьох дивилися, ви знаєте, присутність мера в місті.
Ось. І ось, я наскільки пам'ятаю, всі мені казали, ага, доки Шмуль Кам'янецький тут у місті, можна знаходитись.
Так, це підтримувало нас дуже довго.
Ось, і, ну, ось така історія. Потім другий раз я виїжджаю, через місяць, я виїжджаю, коли ми показ робили, два покази у Європарламенті. От, я ну, у Європі, мені також пишуть, хтось мені пише, Жека, помоги виїхати. Хтось мені пише, там, а ти повернешся. Хтось мені пише, там, а ти де будеш жити, там, Брюссель, Германія, куди ти збираєшся? Але, ну, ні, я ж ніколи не казав, що там, ну, Україна – це там саме кайфове місце для проживання на самом-то деле.
Євген Тузов буде жити в Україні?
Просто це моя батьківщина. Так, і я повернувся, звичайно, я повернувся, тому що тут дуже багато людей, котрих ну, предавати я не можу. Але я дуже б не хотів би бути вимушеним виїхати із України. Тому що я не розумію інколи, що коїться і що хто робить, і я хочу глузд знайти у цьому, а інколи не знаходжу. І мене це, я, ну, так, make me sad.
я розстраююся від цього, звичайно, це демотивує мене. Але, ну, звичайно, мені дуже хотілося допомогти багатьом людям і щоб багато можновладців, котрі вже забули про те, що є три букви, це не ті три букви, куди їх посилають, ні. Це три букви ВПО, ну, или тимчасово переміщені особи, про котрих зовсім забули. Якщо про військових їм не дають можливості забути, ось, тому що від цього залежить і їх бізнес, і багато-багато-багато інших речей, то про цих людей можна і забути.
Не можна. Не можна, тому і запрошуємо вас. Не знаю, може, вихідом буде, знаєте, там десь ранку починати день з гімну і з перегляду кадрів «20 днів в Маріуполі» для того, щоб не забувати. Ми дуже вдячні, що ви з нами, що ви такий щирий. Дуже хочеться, щоб ви не втрачали мотивацію і щоб вам не дали її втратити ті події, що відбуваються в Україні. Будемо з вами прощатися. Євген Тузов, волонтер, був в нашій програмі, друзі.
Дякую.
На цьому вона добігає кінця. Дякуємо, що були з нами, і бажаємо всім гарного вечора. Євгене, можна я потисну вашу руку? Дякую. Дякую. Дуже.